Наша суть. Жити, любити, не повторити жодну мить.
Як янголи йдуть до зірок, до спільної нашої мети. Ми як велика сім'я, посмішка ширше за світ, зміниться наше життя і наш дім. О, важко втрачати людей, як янголи йдуть до зірок, до спільної нашої мети. Один крок, ти і я, Україна, ти моя половина, де б я не був, що б не пройшов, завжди зі мною, як мамине слово. Ти і я, Україна, як одна справжня родина, сила незламна, наша країна, кожен із нас це і є Україна, місце сміливих людей, кожен неначе сім'я, за наших братів і сестер до кінця. Ти і я, Україна, ти моя половина, де б я не був, що б не пройшов.
Же ліцею рідний, і на крилах неси з років далеких нам привіт.
Положим за нашу свободу і браття козацького роду.
І такий жаданий, хай таким і буде все ваше життя.
Рідні простори у неозору даль зовуть.
В планах сміливих, мріях щасливих наша суть. Жити, любити, не повторити жодну мить.
Першим до ліцею на останній урок вирушають учні 11 класу з класним керівником Ольгою Миколаївною Щербань.